Азул. Літній палац від видавництва Бельвіль. Це одна з наймедитативніших та тактильно приємних настільних ігор. Тут ви в ролі архітекторів будете прикрашати новий літній палац в Португалії. І хоч гра доволі абстрактна, вона справді чіпляє своїм простим та цікавим геймплеєм. У кожного гравця перед собою буде власний планшет, заповнюючи який ви будете отримувати переможні бали, які відмічатимете на спеціальній шкалі. Виклали одну плитку, отримали один переможний бал. Виклали вже другу поруч з тією, що вже лежить, і це вже два бали. Третя дотична плитка принесе вже три бали, і так далі. А механічно це відбувається так: вся партія буде тривати рівно шість раундів, у кожному з яких якась плитка буде джокером, тобто цей колір може замінити будь-який інший. А колір джокера зображений поруч з треком раундів. Кожен раунд буде складатися з трьох етапів, і на першому буде відбір плиток. Перед вами буде лежати певна кількість вітрин залежно від кількості гравців, і на кожній з них буде по чотири випадкові плитки, які ви дістаєте з мішка. Гравці по черзі будуть вибирати одну вітрину і один колір на ній. І ось всі плитки обраного кольору гравець забирає собі і викладає поруч з ігровим планшетом. Решта плиток з обраної вітрини відправляються в центр столу, з якого теж, до речі, можна брати плитки за таким же принципом, але за це вже доведеться платити переможними очками. Отже, після етапу відбору наступає етап декорування та отримання переможних очок за тією схемою, яку я описав раніше, але є один нюанс. Щоб викласти плитку на місце з одиничкою, ви просто берете одну плитку і кладете її на те місце. А от щоб викласти плитку на місце під номером два, вам потрібно вже дві плитки. Одна викладається, а інша скидається у спеціальну картонну вежу. Відповідно, якщо вам потрібно викласти плитку на місце під номером шість, то вам необхідно мати вже шість плиток цього кольору, або ж їх комбінацію з джокерами. Але полегшує збір потрібних вам плиток оточення певних комірок на ваших ігрових планшетах, що дозволить вам добирати плитки з додаткового поля за вашим бажанням. Кінець партії наступає після шостого раунду, і гравці до вже набраних очок додають бонуси за заповненість зірок, після чого визначається переможець. Це перший Азул, в який я зіграв, і нам з дружиною він дуже сподобався. А всього ігор Азул є аж чотири, і це все різні ігри, які мають спільні риси та стиль, але все ж правила та самі плитки відрізняються. А ще, наскільки мені відомо, десь ось-ось має з'явитись Азул Літній палац міні-версія, яка чудово підійде для подорожей. Дуже сподіваюсь, що ця версія з'явиться до моєї відпустки, бо я сто відсотків хочу взяти її з собою. Але для домашніх посиденьок все ж краще підійде велика версія. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.